Знімайте вже тут.
Всім привіт! Сьогодні я Скела Хокей.
Делаем рум-тур.
Коротше, ну добре, добре, добре. Добре. Давай ми перше об'яснимо, що тут робиться. Добре.
Давай, объясним.
Чому тут є така хата, во? Така хата з оленями.
Да мы потім рум-тур сделаем, йой.
Коротше, коротше, ми чуть-чуть потім зробимо тур, но знаєте що? Ми, ми, ми зараз в Івано-Франківську. Ну, ну, в Буковелі.
Так.
Це Буку...
Ні в якому... Ай! А!
Ми в Буковелі, так.
А, стоп, съемка! Травма!
Ну, коротше, це просто, просто м- мій новий друг, який просто, блін, ну, вот такий.
А!
Просто вот такий.
Я лбом ще ударився тільки що.
Ну, коротше, ми зараз, ми зараз на відпочинку.
Погані слова ми не используем.
Зараз якась е, година, но, но передаю привіт е, до, до Дену двадцять шість К. Передаю привіт!
Його бачу на ютубі, того Дена. Він в рекомендаціях попадався.
Е, Ден дев'ятнадцять?
То.
Це двадцять шість.
двадцять шість.
Добре, це, це ми вирішимо, але це не точно, це не точно.
Я його друг Артем, мене в коментах пи- підписувати як Артем, якщо в нього є коменти. Я не знаю.
Мене, коротше, всім па-па! Всім па-па!